Доброго дня, шановні учасники та гості групи Рудої Корівки. Сьогодні розмова буде зовсім не про корову і не про молоко, а про те, чим ми опалюємо будинок і коли. Коли на дворі плюсова температура, то в нас горить газ. А коли на дворі мороз, який передбачається буквально через два дні, то у нас є для цього стратегічний запас. До системи опалення в нас під'єднаний твердопаливний котел шахтного типу, який працює на тирсі. І зараз покажу вас, вам наш стратегічний запас палива, який у нас заготований на зиму. Отака накрита у нас кагата тирси. Ну, це не чиста тирса, а тирса із корою. Як ми засипаємо у свій котел, і він горить у нас. Так подивися, наче це зовсім таке, як сміття. Але насамперед це дуже цінний вид палива. Шахтний котел – це окрема розмова. Це котел-утилізатор, це котел, який працює на всьому, що є. Можна навіть влітку наробити із коров'ячого навозу кирпичиків, якщо вже зовсім нічим. І він буде, вони будуть там також горіти. Можна по осені різні там палички, обрізка винограду, оці, ну тільки щоб вони були по розміру почекані. Туди накладаєш, воно все горить. У кого є шахтний котел, то знає його переваги. Тому сьогодні ми хочемо заготовити у мішки, мішків десять набрати цієї тирси, бо передбачаються великі морози і заметіль, то щоб тут не гребти його по снігу, зараз з Толею наберемо мішків десять цієї тирси і перенесемо у літняк, де в нас стояли корови. І ця тирса буде ждати свого спалювання. В літняк, ось де стояли влітку корови, понабирали ці мішки з тирсою, щоб не бігати тоді по снігу, не набирати. Взяв мішок та й насипав. десять мішків набрали. Ми топимо не самою тирсою, тирсою присипаємо. Е, там така, такий принцип в шахтному котлі, е, що горіння тільки в бік. І ми верх засипаємо тирсою, щоб не йшло повітря сюди зверху і не горіло нагору. Воно горить глибиною всього п'ятнадцять сантиметрів. Тяга в бік, потім там іде допалювання цих газів у котлі, за рахунок чого там велика температура утворюється. І цей котел дає добрий обігрів будинку. Коли будемо топити, я зроблю відео. І також те, що горіння нижнє, пошарове, цієї загрузки котла хватає набагато, набагато. А тирсою ми присипаємо або дрова, або у нас є брикети із отрубів пшениці, спресовані такі круглі. То ці брикети взагалі чарівно горять. Дуже довго і дають велику температуру, не дають сажі, вони просто лежать красні, лежать, лежать, красні, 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 поки робляться тонші, тонші, тонші і згорають. Їхнє горіння мені навіть найкраще нравиться, подобається, ніж дровами топить. Ось такий котел шахтного типу маємо. Тут буде горітися тирса з брикетами. Він у нас установлений в окремому приміщенні, у нас пристроєн, прибудована до хати парна, і там ми зробили цей котел, який отопляє нам хату. Цей котел вмонтований в пристінкові. Виходить так, що загрузку у придбаннику ведеш, а тут, де парілка, тут задня частина котла, в якій знаходиться теплообмінник. Стоїть димосос, димар і ці труби водяного опалення з'єднані з хатою через стіну парілки. Як буду затаплювати котел, я вам це все в подробицях покажу.